Наливаємо в сковородку 175 грамів згущеного молока. Потім додаємо кокосової стружки 75 грамів та 25 грамів масла та ставимо на середній вогонь, постійно помішуючи. Доводимо до ось такого стану. Коли маса охолоне, робимо кульки, втикаємо зубочистки та ставимо в холодильник на півгодини. В каструльку кладемо 250 грамів цукру, 100 грамів води та дрібку лимонної кислоти. Ставимо на вогонь, але не мішаємо, поки не розтане цукор. Готовність сиропу можна провірити так, набравши сиропу в ложку, виливши його в холодну воду. Якщо він збирається до кучі, то вже готове, а якщо стікає, то ще потрібно трошки приварити. За бажанням можна додати харчовий барвник. Занурюємо конфети в сироп та втикаємо в пінопласт для застигання.